Добрий день.
Доброго здоров'я. Там ззаді ще хтось сидить. Військові облікові дані.
А по 35 я щось порушив?
Прошу?
Я по 35 щось порушив?
Стаття 32. Перевірка особи.
А при чим тут обліковий документ?
35 пункт 3.
Де всіх зупиняє. Можна ваше посвідчення?
Військові облікові дані, будь ласка, пред'явіть.
Можна ваше, будь ласка?
Що пасажир, що це?
Можна ваше, будь ласка, службове посвідчення?
Дивіться.
Секунду. Зеленчук Павло Олексійович, а що у вас руки трясуться?
У мене не трясуться, я вам показую, щоб ви не знімали його.
А ну я не бачу. Я не бачу, до якої дійсно. Палець, будь ласка, я не бачу. До 25-го, добре. Що по 35 я порушив?
Прошу?
Що я по 35 порушив?
Я вам говорю, військові облікові дані. Проходить відпрацювання зараз з ТЦК.
Ну і що?
Ви і пасажир, будь ласка, пред'явіть свої військові облікові дані.
Ну мені 20 років і що? Мені 20 років і що?
Алло, зараз наберу.
Поліцейський.
Наберу зараз, секунду. Військові облікові дані, будь ласка.
20 років мені говорю.
Прошу?
20 років мені, і що?
Ну то покажіть паспорт та їдьте щасливо. І пасажир хай покаже.
А по 35 я щось порушив чи ні?
І все. Так, 35 пункт 11 добавлений. Прочитайте, якщо ви не знаєте.
Нема. Ага.
Все.
Що ви мої документи перевіряли?
Так, маю право зупиняти.
А ну мені відкриє 11 пункт. Бігом. Зараз ми подивимося 11 пункт.
Добре, ви дивіться.
Добре. Зараз якщо, то покажемо вам паспорт. Ну, напиши 35 стаття. Про нацпол.
А лобове стекло може бути затемнене?
Може.
Може?
Так.
Відвести вас на станцію зараз?
А ви маєте прибор чи що?
Перевірити, чи воно може бути затемнене?
Ви маєте з собою прибор? Ви маєте з собою прибор?
Більше 5 сантиметрів нанесено, якщо ви помиляєте цей.
Ви маєте з собою прибор? Пане поліцейський.
5 сантиметрів чого?
Давай цей мені подивися 11 пункт.
Скільки років вам? Одному і другому.
20.
Покажіть паспорт або дію покажіть.
Ну. Ви кажете 11 пункт, так?
Прошу?
Ви кажете, додали 11 пункт, правильно?
Да, собі дивись.
Вам скільки пасажирів?
20.
20.
Прошу?
20.
20. Чекай, зараз ми подивимося.
Так, якщо є наявна... Пане поліцейський, можна вас? Поліцейський! Що є?
Ну, немає так сьогодні.
Можна вас? Пане поліцейський, можна вас? Ви чуєте мене чи ні? Слухайте, я для вас читаю. Якщо є наявна інформація, якщо свідчить про те, що водій або пасажири транспортного засобу є особа, яка самовільно залишила місце для утримання військового...
Так, у мене є підозра, що ви самовільно, у вас лобове стекло, не видно пасажирів, нікого не видно.
І що? І що?
І, будь ласка, реєстраційний.
І що? На. <laughs> Я не можу просто. Я не можу. Чекай, трохи пущу. Чекай. Трошки пущу, блин. <clears throat> Тихо, тихо, зараз.
Є причина? Тепер, будь ласка, свої документи покажіть, що військові, що ви...
Немає. Ну нема причини зупинки. 11 це, що ми покинули цей, ви кажете. Там нема, що показати, будь ласка, паспорт свій.
Правильно, а я не знаю, чи ви покинули, чи ви не покинули. Правильно, чи немає такого? Я особу перевірити, перевірю по базі, якщо вас немає, що ви не покинули, ви їдете з щасливої дороги.
Ага, вам тільки паспорт і все, та? Покажи свій паспорт.
Планшет. Візьми планшет, перевірю людей.
Там. Я кошельок.
Нема.
Кошелька.
Я не можу знати, чи ви не покинули, чи ви покинули. Правильно?
Я не знаю, там нова...
Ну, зараз секундочку, візьме планшет, перевірю вас по особі. І все, та їдьте щасливо.
Добре.
Але ви дієте тут не по закону, бо ви зупиняєте...
Ну як є, що пише?
Якщо... Це якщо військові, а не цивільні.
Панове, чого 11 пункт каже?
Що, панове? Але це військові залишили місце цей.
Я кажу, що він каже 11 пункт?
Я шокований просто. Підстави немає, паспорт показуй, так?
Та дівчина пусти їде.
Де чоловік? Ми спішимося, скільки ще чекати?
Іди візьми планшет, перевір, дай сюди, я це перевірю.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Документи маєте які?
Так, маємо паспорт.
Дайте, будь ласка.
З моїх рук, будь ласка.
А можете або опустити, або так, аби я з ним ознайомився.
Ну дивіться.
Секунду. Добре, видно, видно.
Дай свій.
Військовий,
Ваше посвідчення можна подивитися?
Секунду зараз.
Написала?
Зараз. А можна ж?
Другу.
Ні, ні, ваше, ваше, ваше. Просто 21.08. Зараз хвилину.
Добре. Секунду.
Тримай.
Моє посвідчення вам потрібне?
Ваше, так, я хочу подивитися.
Прошу.
Так, можете, будь ласка, мені представити?
Зараз ми. Будь ласка. Видно вам?
Що, є?
Вище, не вище. Є таке.
Данилишин Андрій Ярославович. До якої дійсно 28?
Видно вам?
Дійсно, все.
Все добре. Пасажира вашого.
А, вже щось свій.
Ну, без жезлу.
Все, достатньо.
Все? Тримай. Ну, мій паспорт його покладу.
Кидаю.
Є, провірив. Нема?
Та є, ну, просто вони є і все.
Все, щасливо.
Все, так? Дякуємо.